Половинчата веселка. Напередодні активісти зупинили комунальників, коли ті намагалися розклеїти арку дружби народів в столиці напередодні Євробачення у кольори веселки. Протестувальники побачили в цьому пропаганду секс-меншин. Чи вдалося комунальникам закінчити роботу, поїхала перевірити наш кореспондент Інна Боднар. Вона з нами на прямому зв'язку. Інна, доброго ранку. Отже, який наразі вигляд має Арка дружби народів над Дніпром у Києві?
Доброго ранку, Марічко. Як ви бачите, Арка дружби народів іще не повністю у веселці. Якщо з цього боку, що дивиться на Хрещатик, залишилося доклеїти геть небагато, то з тієї сторони, що дивиться на Дніпро, там більше половини ще не заклеєно. Нарешті біля Арки дружби народів тихо, спокійно, пташки співають, Дніпро шумить. Кілька хвилин тому чомусь пригнали сюди екскаватор. Я готувалася до включення, не встигла побігти поцікавитися, навіщо його сюди пригнали. Однак навіть попри те, що арка не доклеєна до кінця, тут багато людей ходить, вони всі фотографуються. Ось навіть молодь прийшла тут, присіла біля нас. А скажіть, будь ласка, як вам от Арка дружби народів у кольорах веселки?
Великолепно наблюдать вместо железячки, знаете, просто такое творение.
А вам?
Это достопримечательность этого города, очень красиво.
І ви?
Дуже гарна, яскрава та піднімає настрій.
Ну, більшість такої думки тих, кого ми тут опи-, о, опитали. Однак не всі так вважають. От е, частина громадян побачила в тому, у, побачила у різнокольоровій арці ем, все-таки пропаганду е, ел ге бе те-спільноти, підтримку секс-меншин. І через це, от попрошу показати відео, напередодні сюди прийшли е, представники правого сектору. Вони е, заблокували роботу комунальників, не дозволили їм е, заклеювати різнокольоровими е, смужками арку, і на тому вчора роботи і зупинилися. Досі, як я казала, комунальників тут немає, роботи не відновилися, але і немає жодних активістів, які би охороняли від комунальників цю скульптуру. А як написали активісти у соцмережі, вони домовилися з владою домовлятися. І взагалі вони за те, щоб замість веселки на арці розклеїти український орнамент. До чого домовляться, ми розповімо у наступних випусках новин. Марічко.
Дякую, Інна. Наш кореспондент Інна Боднар про арку дружби народів і веселку у Києві.